Ремонт центрального проспекту Луцька планують завершити вже цьогоріч. Про це на сесії Луцької міської ради заявив міський голова Ігор Поліщук. Нагадаю, що із понеділка двадцять дев'ятого травня проспект Волі перекритий. Там наразі підіймають зливові решітки й готують дорогу до укладення другого шару асфальту.
Орієнтовний термін виконання цих робіт два-три тижні в залежності від погодних умов. Тому орієнтуємося, що в червні проспект Волі для проїзду буде відкритий. Завершення повних робіт по проспекту Волі заплановано в цьому році.
Окрім того, центральний проспект міста озеленять. Зокрема, в межах реконструкції планують висадити сто вісімдесят дерев, чотири тисячі кущів, а також висіяти газони. На це вже передбачили гроші у міському бюджеті. До слова, виділять кошти й на поливальну машину, щоб рослини не загинули.
Ми бачимо, що погода дуже суха, дощів фактично немає, і в найближчі тижні їх не передають, тому є необхідність придбати для нашого комунального підприємства «Парки і сквери» поливальний автомобіль. При формуванні бюджету ми з вами передбачили вісімсот тисяч гривень, однак якісний поливальний автомобіль за такі кошти важко придбати. На сьогоднішній день в нашому комунальному підприємстві «Парки і сквери» фактично один робочий поливальний автомобіль.
Депутати рішення підтримали, а відтак за рахунок зменшення видатків на інвестиційні проєкти виділять ще шістсот тисяч гривень на придбання поливального автомобіля.